Рівна змія, їхав козак шляхом дорогою заїхав у дрімучий ліс. У тім лісі на прогалинці стояв стіг сіна. Зупинився козак відпочити трошки, ліг біля стогу і закорив люльку, курив, курив і не побачив, як заронив в сіно. Сів козак на коня і рушив далі. Не встиг і десяти кроків зробити, як сполахнуло полум'я, І весь ліс освітило. Клянувся козак, дивиться й стіг сіна горить, а у вогні стоїть дівка красна й говорить гучним голосом. Козаче, добри чоловіче, урятуй мене від смерті. Як же тебе врятувати? Не вкруги полум'я, не маю до тебе підступу. Сунь вогонь свою піку, я по ній виборуся. Козак сунув піку у вогонь, а сам від великого жару назад відвернувся. Відразу дівка красна обернулася змією, Зарізла на піку, сковзнула козакові на шию, оповелася навколо шиї тричі, узяла свій хвіст у зуби. Козак злякався, не придумає, що йому робити, як йому бути. А змія говорить людським голосом: Не бійся, козаче. Носи мене на шиї сім років. Та розшукуй олов'яне царство. А приїдеш у це царство. Залишись і проживи там іще сім років безвихідно. Послужиш цю службу щасливий будеш. Поїхав козак розшукувати олов'яне царство. Багато минуло часу. Багато води витекло. Наприкінці сьомого року добувся до Крутої Гори. На тій горі стоїть олов'яний замок, навколо замку висока білокам'яна стіна. Поскакав козак на гору, перед ним стіна розсунулась, і в'їхав він на широкий двір. У ту ж хвилину зірвалася з його шиї змія, вдарилася об серу землю і обернулася з Чередівкою. З очей пропала, немов її не було. Козак поставив свого доброго коня в стайню. Увійшов у палац і почав оглядати кімнати. Усюди дзеркала, срібло та оксамит, а ніде не видно жодної душі людської. Ех, думає козак, куди я заїхав? Хто мене годуватиме і напуватиме? Видно, доведеться помирати голодною смертю. Тільки подумав, зирк перед ним стіл накритий, на столі й пити, їсти всього вдосталь. Він закусив, випив. І здумав піти на коня подивитися. Приходить у стайню, кінь стоїть у стілі та овес їсть. Ну, це справа гарна. Можна, виходить, без нужди прожити. Довго-довго залишався козак Олов'яному замку. І взяла його нудьга смертна. Чи жарто завжди одинак палець? Ні з ким і слівцем перемовитись, здумалося йому їхати на вільний світ. Тільки куди не кинеться скрізь стіни високі, немає ні входу, ні виходу. За досаду йому це здалося. Схопив козак ціпок, увійшов у палац і давай дзеркалата скло бити, оксамит рвати, стільці ламати, срібло шпурляти. Може, такий хазяїн вийде та на волю випустить? Ні. Ніхто не з'являється. Міг козак спати. Наступного дня прокинувся, погуляв, походив і здумав закусити. Туди-сюди дивиться, немає йому нічого. Ех, думає, сама себе раба б'є, коли не жне. От наробив шкоди вчора, а тепер голодуй. Тільки покаявся, як зараз і їжа, і питво, усе готово. Минуло три дні. Прокинувся козак уранці, глянув у вікно, біля ганку стоїть його добрий кінь осідланий. Що б таке значило? Вмився, одягся, взяв свою довгу піку і вийшов на широкий двір. Раптом, звідки не візьмись, дівка Красна. Здрастуй, козаче. Сім років закінчилося. Врятував ти мене від кінцевої погибелі. Знай же. Я, королівська дочка, відніс мене кущі безсмертний от батька від матері, хотів узяти за себе заміж. Та я над ним не сміялася. От він озлобився то обернув мене лютою змією. Дякую тобі за довгу службу. Тепер поїдемо до мого батька. Нагороджуватиме він тебе золотою скарбницею та камінням самосвітне. Ти нічого не бери, а проси собі барило, що в підвалі стоїть. А що за користь від нього? Покоти ж праворуч, одразу палац з'явиться. Покоти ж ліворуч, палац пропаде». Добре, сказав козак. Сів він на коня, посадив із собою прекрасну королівну. Високі стіни самі перед ним розсунулись і поїхали вони в путь дорогу. З часі приїжджає козак із королівного до короля. Король побачив свою дочку, зрадів, почав дякувати і дає козакові повні мішки золота й перлів. Каже козак не треба мені ні золота, ні перлів. Дай мені на пам'ять те барило, що в підвалі стоїть. Багато чого хочеш, брате. Ну, робити нема чого. Дочка мені всього дорожча. За неї барила, на жаль. Бери. Козак узяв королівський пакунок і вирушив по білому світу мандрувати. Їхав, їхав йому назустріч старезний дідок. Просить старий, нагодуй мене, козаче. Козак зіскочив із коня, відв'язав барило, покотив його праворуч, і у ту ж хвилину дивовижний палац з'явився. Зійшли вони обоє вписані палати, сіли за накритий стіл. Богов, слуги мої вірні, закричав козак. Нагодуйте напуйте мого гостя. Не встиг вимовити, несуть слуги цілого вола і три казани пива. Почав старий їсти та похвалювати, з'їв цілого вола, випив три казани пива. Крекнув і каже Замало, та нічого не вдієш. Спасибі за хліб і за сіль. Вийшли з палацу, козак покотив своє барило ліворуч. Паласу наче й не було. Давай поміняємося, каже старий козакові. Я тобі меч віддам, а ти мені барило. — А що користь з меча? Так це ж меч саморуб тільки варто махнути, хоч яка буде сила незліченна, всю поб'є. де бачиш, ліс росте. Хочеш пробу зроблю? Тут старий виняв свій меч, махнув ним і каже Іди, меч саморуб, порубай дрімучий ліс. Меч полетів і ну дерева рубати та й у сажні класти. Порубав і назад до хазяїна повернувся. Козак довго не став роздумувати, віддав старому барило, а собі взяв меч саморуб, сів на коня і здумав до короля повернутися. А під стольне місто того короля підійшов сильний ворог. Козак побачив рать силу незліченну, махнув на неї мечем. Меч саморук, прислужуйся, порубай, військо вороже. Полетіли голови. І години не пройшло, як вражої сили не стало. Король виїхав козакові назустріч, обійняв його, поцілував. І відразу вирішив видати за нього заміж прекрасну королівну. Весілля було багато, і я на цім весіллі був. Мед пив, по вусах текло, у році не було.